Слава Україні! Триває п'ятсот дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує притаманну Кремлю тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріл з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й в значній кількості по цивільних об'єктах нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України. Протягом минулої доби відбулося близько ста бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Синьківка, Іванівка, Кислівка, Піщани Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста тридцяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУВ Хортиця на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад двадцять атак ворога біля Синьківки, Іванівки та Кислівки Харківської області.